Всім привіт! Ми сьогодні знову на нашій ділянці, яка знаходиться в селі Кіблич Гайсинського району Вінницької області. Раніше у відео я вам показувала кущі, висаджені вегетуючими саджанцями весною 23-го року. А сьогодні я зроблю невеликий огляд на кущі, які були висаджені осінню 22-го року. Ось у нас виноград «Чорнява дівчина». Маємо такий кущик. Термін дозрівання 110-115 днів. Селекція Бурдака. Сигнальних гронок ми ще не мали. Деякі лози вже визріли до верхньої проволоки. Далі у нас мальчик з пальчик селекції Калугіна Віктора Михайловича. Дуже ранній сорт. Цього року ми мали невеликий урожай. Ягода дуже смачна, великих розмірів, пальчикова ягода. Термін дозрівання 100-110 днів. Але ягоду потрібно притіняти, тому що вона бере трішки засмаги на сонці. Лози визрівають теж гарно. Далі у нас полтавський манікюр селекції Кисельова. Також ми мали сигнальні грона. Дуже цікава ягідка. Довга закручена пальчикова ягодка. Термін дозрівання 100-105 днів. Лоза теж визріває гарно. На наступний рік будемо отримувати урожай. Слава. Це селекція Калугіна. Дуже крупна ягода. Дуже гарно запиляється. Ягодка одна в одну завжди. Ми вже теж мали сигнальні грона. Дуже великі пальчикові ягодки. Рання форма. Лоза теж гарно визріла. Далі у нас Велора. Селекція Кисельова. Дуже рання форма. Майже чорна, дуже темно-синя ягода, дуже крупна, смачна. Лози визрівають гарно. Ось такий кущик. Так, тут у нас ювілей Калугіна.
Синя пальчикова ягодка була. Селекції Калугіна також. Лоза визріла теж гарно. Далі у нас динька. Селекція писанки Олега Михайловича. Супер рання форма. Дуже смачна ягода з мускатом. Дуже приємного смаку. Лоза теж визріла гарно. Теж мали сигнальні грона. Далі у нас бананчик рожевий. Селекція Калугіна Віктора Михайловича. Пальчикова ягідка з легенькою розовинкою, але вона у нас червоного окрасу не набирала. Але ягодка дуже смачна. Ми вже мали сигнальні грона. Далі у нас іде етюд селекції Калугіна Віктора Михайловича. Дуже хрумка ягода синього кольору. На деяких ягодах залишилися ямочки після дозрівання. Коли ягодки були ще зелені, то ямки були на всіх ягодках. Гарний кущ, добре визріла лоза до верхньої проволоки. Тут у нас пам'яті учителя, селекція Павловського Євгенія Георгійовича. Дуже ранній термін дозрівання, 105-110 днів. Теж мали вже тут сигнальні грона. Лоза визріла добре. На наступний рік буде мати урожай. Тут у нас Аркадія інститутської селекції імені Таїрова. <clears throat> Термін дозрівання 110-125 днів. Лози теж гарно визріли. Це у нас гібридна форма Алвіка селекції Калугіна Віктора Михайловича. Минулого року ми виростили два товстих гарних рукави.
Висотою десь 1,5 або більше метра. На осінь ми вкрили їх землею, весною дістали, положили на першу проволоку на плодоношення, але бруньки так і не розпустились. Швидше за все, що лози погано визріли через те, що у нас цілу зиму були дощі, і, можливо, вони зіпріли. Внизу видно, що ми їх зрізали на пеньки, тому що вони не розпускалися. І від кореня вже відстрелили отаких 5 гарних бруньок. Із них вже маємо 5 гарних рукавів. На деяких ми залишили пасинки, щоб вони не пожирували. І ось у нас є пасинковий урожай. Тут є ще гронка, які вже набрали цукру. Біла леді. Селекція Калугіна Віктора Михайловича. Дуже ранній. Хрумка ягода. По консистенції схожа на огірок. Дуже хрумка. Можна її розламати навпіл. Мали урожай. Нам дуже сподобалось. Кишмиш цимус. Селекція писанки Олега Михайловича. Дуже смачна ягода з цитрусовим мускатом. Лоза визріла дуже добре. Далі у нас бананас. Селекція писанки. Дуже рання форма. Мали сигнальні гронки. Кажуть, що смак на любителя, але для моєї сім'ї це дуже смачний сорт, нам дуже сподобалась ягодка. Тому ми привили собі ще декілька кущів. Далі у нас іде Азія.
Форма Калугіна Віктора Михайловича. Теж мали на вусику кілька ягідок для підтвердження сортності. А бачили також у інших виноградарів відео, де ягода до 7 см. Лоза теж тут визріла добре. Далі у нас Goldfinger. Сорт японської селекції. Ягодка тут з карамельним смаком. Дуже солодка, дуже добре набирає цукру. Лоза тут теж визріла добре. Далі у нас йде Red Globe, або ще його називають ринковий. Сорт американської селекції, пізнього терміну дозрівання, десь приблизно 140 днів. Сорт підходить для зимнього зберігання. Ягодка велика, смачна, і лоза теж визріла добре.